Робимо гарну тишу і працюємо. Так, отже, ви поділені на три команди. Так? Всі ще знають, які вони команди, всі ще знають, за що вони відповідають.
Так.
Добре. Давайте, значить, хто, виберіть собі, хто буде виступати перший, бо то не залежить.
Другі. Другі.
Третій.
Так, давайте, щоб не перший, не третій.
А, я буду.
Ну все, вони перші.
Окей. Яким було завдання в вашій групі?
Тушування, фільтрування
Тушування, контроля письма.
Добре. Але тако, не всі хором розмовляємо, а всі в групі ваші мають відповідати по черзі. Зрозуміли? Але спокійно, ну, гарно, щоб всі вас чули, так? Добре. Скажіть мені, будь ласка, що то за операція тушування волосся?
Ну, це плавний перехід від короткого до довгого і відрізняється від заведення на нівець своєю висотою.
І відрізняється від зведення на нівець своєю висотою. Добре, як виконувати, доповнить хтось інший з тої групи, як виконувати даний метод роботи?
Треба з більшого на менше.
З більшого на менше. Цікава версія.
З меншого на менше, на більше.
Так вона подобається.
З меншого на більше. Там, де 1 міліметр.
Добре, як при цьому, хто в групі знає, як при цьому розташовується гребінець, ножиці, куди це все рухається?
Гребінець прижимається близько до голови, наскільки я знаю.
В якому напрямку розташований гребінець? Є поняття природний ріст, є поняття проти росту.
На 90.
В даній операції тишина. В даній операції, де розташовується гребінець, як він рухається? Так, я тут відзначу другу групу. Першу. І третю. Сусідні групи теж уважно слухають, як вони відповідають. Я вас потім дещо запитаю. Ну? То як же рухається гребінець в операції тушування?
Тушування.
Хто знає? Можливо, знає хтось з тої групи або з тої групи.
Гребінець, ножиці направлені у правий кут.
Хто знає, дівчата, всі три групи. Хто знає, як рухається гребінець, в якому напрямку, природному чи проти росту?
Знизу до верху. Проти росту.
Проти росту, шановні, вже пора би було знати. За третім тижнем вивчення матеріалу по основних операціях стрижки. Проти природного росту. Який важливий момент в цій операції тушування? Що там дуже важливо, щоб в нас все було там ідеально?
Хто знає?
Тушування.
Це теж про те, що у нас гребінець рухається і ножиці, і про їхній цей взаємо...
Правильно тримати.
Ну, правильно тримати добре.
Має бути чітка техніка.
Вже тримаєте правильно. А?
Має бути чітка техніка.
Яка тут така чітка техніка? В чому вона полягає?
Як ножиці тримаються, скільки міліметрів буде? Треба додати.
Ні, треба від попереднього пасма треба завжди наступне.
Від голови.
В тушуванні? В тушуванні ми ведемо
Це
Я знаю.
ножиць, гребінець знизу до гори, і ножички рухаються за цим гребінцем. І те, що я вас попросила дати відповідь, я мала на увазі, що ножиці і гребінець мають рухатись одночасно і синхронно. Бо якщо це буде відсутнє, в нас будуть сходи. У нас будуть помилки, такі грубі помилки в тушуванні. Зрозуміли? Рухаємося завжди проти природного росту, рухаємося знизу вгору, рухаємося ножицями гребінцем синхронно. І в тушуванні це є тонка, чітка робота, яка починається від міліметра і наростає. В який спосіб ми робимо нарощення тої довжини?
Нарощує.
Угу. В тушуванні.
Тушування.
В тушуванні.
Збільшуємо. Ну просто.
Що збільшує?
Просто саме.
Додаємо об'єм.
Ні, спочатку саме більше беремо, а потім вже по одному міліметру зменшуємо брати.
Спочатку ми дивіться, ми спочатку зупиняємося гребінцем щільно, щільно до поверхні голови. Ведемо щільно, а потім починаємо повертати на себе. Відповідно, коли ми повертаємо, це що означає? Це означає, що ми нарощуємо довжину. Чим більше ми починаємо стригти впритул до шкіри голови, так? То це буде найкоротший зріз. І чим більше ми плавно повертаємо гребінець на себе, тим більше зростає наша довжина. Тобто це може там коливатися від міліметра до 5, до 7, в залежності, що ми там виконуємо, який в нас задум. Зрозуміли всі?
Так.
Це важливо, щоб ви це запам'ятали, врешті-решт.
Ми запам'ятали.
Окей. Наступна, з тушуванням розібралися, я дуже сподіваюся. Наступна наша операція була в вашій групі яка?
Чіпірування.
Окей, ви ще маєте 3 хвилини на повтор, а група номер 1 розповідає мені про що?
Про градіювання.
Про градуювання.
Дуювання.
Дівчата, не плутайтеся, будь ласка. Градуювання. Що це за процедура?
Це зріз волосся з внутрішнього або зовнішнього боку пальців з одночасним витягуванням
Підтягування пасма для одержання градуювальної смуги.
З одночасним відтягуванням пасма для створення градуйованої смуги. Скажіть, будь ласка, які види, чим відрізняються там, наприклад, внутрішнє градуювання, зовнішнє градуювання? В чому це полягає?
Внутрішнє градуювання, ну, воно відрізняється тим, що порівняно з
Ще. Всі думають, дивіться, в групі сидить 6 людей ваші, кожен допомагає. Не одна людина за всіх відповідає. Хто знає, що таке внутрішнє градуювання?
Ну, воно відрізняється подовженням.
Внутрішнє градуювання відрізняється тим, що в нас що? Наскільки це подовження йде?
На 1-2 мм.
Один
Тобто в нас, яким чином ми маємо тримати нашу руку, пальці під час стрижки внутрішнього градуювання?
Вниз.
Куди то вниз?
Ну.
Всерединку, так? Ми закручуємо фактично це пасмо всередину, так? Загинаємо пальці. Не просто вниз, а всередину цієї різниці. Є всередину, є назовні.
Я то й мала на увазі.
Ну, мені важливо, щоб я почула правильну відповідь, бо те, що ви маєте на увазі, а я маю на увазі, то все різні речі, переважно. Дивіться. Окей, і завдяки цьому в нас що утворюється?
Утворюється хвилька.
Що? Що утворюється?
Градуювання утворюється.
Утворюється об'єм, так? Тому що якщо ми всередину загинали пальці, то в нас є всерединці коротші поступово пасма, а назовні все, що йде далі, йде довше. Тобто кожне наступне пасмо, прошу.
Ну, градуювання воно ще має три ступені.
Та почекайте ступені, я поки що не вияснила з вами зовнішнє і внутрішнє, і про внутрішнє вам пояснюю, що в нас при внутрішньому кожне наступне пасмо довше за кожне попереднє на 1-2 мм. Це дуже незначна різниця, але вона дає можливість нам вкладанню волосся всерединку і створює певний об'єм. І скажіть мені, чи знаєте ви всі, чи пам'ятаєте, якою має бути товщина пасем при виконанні градуювання?
Середній.
Яка тут у нас середня? Можете назвати мені міліметри, сантиметри, метри? Ми говорили, краще нам буде працювати, чим тоньше пасмо, тим краще буде працювати. Тому це буде чіткий, точний зріз, зрозуміли? Тобто це 3 мм, 5 мм, навіть не сантиметр. Тобто це вже буде, ну, зовсім не той ефект. Чим менше, чим тоньше пасмо, тим красивіше, гарніше буде в нас це градуювання. Зрозуміли? Добре. Тепер вияснимо, що таке зовнішнє. Бо вияснили, що таке внутрішнє. Кожне наступне довше. А в зовнішньому?
Наоборот.
Навпаки. Поясніть мені, будь ласка, ви, староста. Що таке зовнішнє?
Збільшення кута.
Ні, кута тут ми не міняємо. У нас тут кут, тут взагалі незалежно від кута. Тут може бути різний, якщо ми оберемо. Але зміст в тому, що таке внутрішнє і що таке зовнішнє.
Ну, відтягуємо ми. Ми
Зовні на зменш.
Внутрішній ми всередину, а зовнішній ми наоборот на себе витягуємо.
На себе, тобто наверх, так, назовні, так і є назовні. Відповідно, це нам що дасть? Який ефект? Це нам дасть кожне наступне пасмо коротше за кожне попереднє на 1-2 мм. І знов-таки це незначна різниця, але та різниця створює нам ефект вкладання волосся під верх, правда? Автоматично. Зрозуміли?
Так.
А тепер хтось дуже хотів розказати, що в нас є в градуюванні різні ступені.
Існує три ступеня градуювання. Маленьке градуювання від 0 до 20 градусів, середнє градуювання до 45 і високе до 87.
Так, тобто ми розуміємо, що градуювання, ще раз, воно може бути в залежності туди, куди ми повертаємо нашу руку, так? Внутрішнє або зовнішнє, і ефект ми вже зрозуміли, а також це може відбуватися під різними кутами. І чим цей кут нижчий, тобто це от маленький від 0 до 20, тим форма нашої стрижки буде більш такою м'якою і спокійною.
Об'ємні.
Чим вищий кут градуювання, тим буде більший об'єм, тим буде більший такий рух волосся, зрозуміли?
Так.
Добре, ви поки що повторюєте собі друге питання, так? Друге питання у вас було що?
Опанування.
Окантування собі повторюєте. Третя група. Що ви мали розказати мені?
Зведена на нівець.
Зведення на нівець.
Зведення на нівець.
Зняття на пальці.
Давайте почнемо зі зведення на нівець. Що то за операція?
Це плавний перехід від короткого до довгого.
Волосся поступово скорочується до дуже короткого або майже оголеного стану.
Плавно.
Це частіше роблять на боках і на потилицях.
Угу. На бокових частинах дуже часто таке роблять, добре. Як коливається в нас довжина зведення на нівець?
Довжина зводить перехід плавний, довжина зводиться майже до нуля.
Хто ще має версію яку? Чим відрізняється тушування? Ми обговорили. Чим відрізняється зведення, бо там бачу, інтернет попрацював в вашій відповіді. Мала попрацювати трошки інша наука. І ви вже заплуталися дуже легко. Чим відрізняється зведення на нівець від тушування? Якщо тушування – це дуже тонка робота.
Довжиною.
Довжиною, доповніть якою?
Там від 1 міліметра.
В тушуванні, а в зведенні?
Ні, 3 міліметри.
Плавний перехід від одного пасма переміряти друге і так іти рівно.
Мені цікаво, як то буде відбуватися, тому що у нас ножиці рухаються як гребінець в зведенні на нівець?
Від коротшого пасма до найдовшого.
Ну, як завжди, знизу до гори, так само, як і в тушуванні. Тільки я це пояснювала про те, що в нас в тушуванні гребінець знаходиться впритул до шкіри голови. І, відповідно, йде далі до гори, повертаючись, йде на наростання. Те саме відбувається в зведенні, але там уже розпочинається довжина, наприклад, від пів сантиметра, може бути від сантиметра. Тобто ми не впритул до шкіри розпочинаємо, ми вже маємо певну довжину задану на першій лінії, і тоді, повертаючи гребінець догори назовні, на себе, ми нарощуємо довжину. Вона може коливатися від пів сантиметра там, до півтора, до двох, залежно наскільки високо ми це піднімаємо і який зміст є в нашому цьому зведенні. Тобто, де в яких стрижках зведення нанівець може бути присутнім? Де? В яких стрижках загалом, не то, що ми там щось вже вивчили, маю на увазі взагалі, ми говорили про те, що і в чоловічих роботах, і в жіночих часто, тому що тушування — це дуже така тонка робота, вона в багатьох чоловічих, так? А вже зведення і в подовжених чоловічих, і в жіночих моделях, так? Тобто де нам треба, власне, виконати цей плавний перехід. Зрозуміли? Добре. Відпочивайте, повторюєте ваше наступне питання, це зняття на пальцях. Середній ряд, друга група, розказує про що?
Філірування.
Добре, тут багато розмови. Всі інші уважні, бо треба буде, я думаю, доповнити. Скажіть мені, будь ласка, що ви чули про філірування, що то за метод?
Філірування волосся — це прорідження локонів під час стрижки.
Локонів?
Волосся.
Волосся.
Також у деяких зонах може бути збільшення об'єму.
Добре. Яким інструментом ми можемо виконати це?
Його проводять прямими ножницями, філірувальними ножницями, бритвою і ще є ножик. Але ножиком ви
То то саме, бритвою. Просто то безпечно, то небезпечно.
Але для початківців краще не проводити, тому що вони ще не навчилися користуватися, і вони можуть порізати клієнта.
Бритвою легко можуть порізатися так само. Що ножом, що безпечно, що небезпечно, можуть і ножицями можуть. Тому загалом вимоги користуватися ріжучими інструментами обережно, без різких рухів. Тобто користуватись треба, але якщо ви початківці, то без різких рухів. Так? Окей. Які ви знаєте види? Точніше не так. Де найчастіше ми застосовуємо саме філірувальні ножиці? Де?
До волосся або для зачіски.
Якої?
Ні, від
У коротких зачісках.
В коротких стрижках, так? Найчастіше філірувальні ножиці застосовуються там, де вже не можна застосувати ще якийсь інструмент цікавіший, такий як бритва або прямі ножиці. Так? Тобто ми застосовуємо тоді там, власне, що? Філірувальні. От тоді вони нам там дуже необхідні. А якщо у нас є вибір, то ми можемо собі дозволити більш модельне філірування, більш цікавіше, і яке можна виконати і бритвою, або прямими ножицями. Які ви знаєте варіанти філірування прямими ножицями?
Слайсинг.
Слайсинг. Слайсинг, давайте на ньому зупинимося. В слайсингу у нас є вибір. Ми знаємо, що є поняття в загальній масі, маємо знати, хоча я на самостійній роботі цього не помітила, що ви знаєте, хочу зараз почути. Скажіть мені, будь ласка, в загальній масі слайсинг і на окремому пасмі, яка різниця?
В слайсингу в загальній масі ми вводимо ножиці в стрижку.
В загальну масу стрижки. Тобто, відповідно, на якій логічно довжині ми мали би застосувати той метод?
Коротке, середнє.
На коротке середнє волосся, добре. Якщо це вже на окремому пасмі, це що? Доповнюйте, дівчата.
Ми беремо пасмо, його ріжемо.
Так.
Потім його забираємо і його відкидаємо і беремо інше пасмо. І так з кожним пасмом прокорочуємо ці дії.
Скільки ми маємо відступити від коріння?
3 сантиметри від голови.
Мінімум, ми завжди при будь-якому філіруванні відступаємо 3 см. Але подумайте логічно, якщо це довге волосся, то чи достатньо відступити 3 см від кореня?
Чим довше волосся, тим більше відступаємо.
Ну, логічно, правда? Ну і чим, ну, ми маємо подумати взагалі, яка мета того філірування. Чи там треба 5 см на кінцях, чи там треба 25, що ми там хочемо тим зробити, зрозуміли? Також ми говорили про те, що у нас ножиці можуть ковзти зверху пасма при слайсингу в окремому пасмі, так? Зверху пасма і знизу пасма. Яка різниця?
Зверху для зменшення маси, а знизу для збільшення.
Окей. Логічно робити знизу пасма в якій довжині? Подумайте уважно. Подумайте уважно, чи логічно, на якій довжині логічно?
Нижче.
Будьте здорові. Де? Яке?
Нижче плеча.
На короткому, щоб його збільшити.
На середню, ну, більш середня довжина, де це буде помітно.
Таке середнє.
Бо я до чого веду, що довге волосся тут не підпадає. Ну для чого нам довге, якщо там зберігається маса, знизу філірувати? Ну, там і зверху треба подумати, скільки філірувати, але знизу там просто того ефекту не буде помітно. Тобто такі ефекти виконуються там, де треба об'єм, а це маківка, верхня потилична зона, там. Іноді верхня середня потилична зона також може бути задіяна, але це має бути власне середня довжина. Тоді буде зміст в тому філіруванні.
Окей. Ще які види, крім слайсингу, ви знаєте прямими ножицями?
Врізання.
Метод врізання. Хто пам'ятає, що це таке? Всі доповнюють.
Це кінцями ножниці виконується.
Де?
На пасмі.
Береться пасмо від волосся,
І різкими
ставить воно перпендикулярно,
Не різкими.
рухами, не різкими плавними рухами проводимо
не різкими.
Дівчата, як пасмо розташовується до поверхні голови в методі врізання? Перпендикулярно.
перпендикулярно.
В шахматному порядку.
І в шахматному порядку ми робимо малесенькі міліметрові врізання, зрозуміли? І не на всьому пасмі, а також ближче вже там десь до кінці, правда? Для того, щоб логіка була в тому, що нам треба прорідити кінці, правда?
Угу.
Добре, ще які методи? Два точно є там.
Рвана стрижка.
Рвана стрижка, що то за метод?
Для цього потрібні гострі ножниці, щоб не рвати клієнту волосся, не натягувати.
Так.
Виконуються швидкі рвані рухи.
Де?
На пасмі.
На пасмі ми говорили, що ми відтягнемо над пальцями 3-5 см довжини.
Метрів і ковзаючими рухами
І такими різкими рваними, ну навіть не ковзаючими, а просто різкими рваними рухами ножиці гострі і, відповідно, філіруємо красиво кінці. Це багато де підійде, і на середній довжині, і на довге волосся, коли треба просто надати форми, надати плавності тим пасмам, які ми вже постригли в якусь там стрижку. Добре, і ще останній метод прямими.
Точковий зріз.
Точковий зріз. Добре, що таке точковий зріз? Як його ще називають? Всі активно допомагають, особливо хлопці.
Ну, це виконується прямими
Сховалися там.
Та ні, не буду.
ножницями і переважно по краях.
Так,
Виконуємо зубчастий зріз.
так, зубчастий зріз. Скільки задіяно там довжини?
0,5, 1 сантиметр.
0,5, 1 см, тобто, власне, невеличка ділянка просто на кінцях, це, відповідно, гривки, скроневі зони, шия, так, тобто там, де це необхідно. І я наголошувала, що так можна стригти, наприклад, там коротку жіночу стрижку. Ви собі відтягуєте на пальцях, так, але стрижете не чітким рівним зрізом, а просто зубчиками. І це буде також зразу давати нам таку плавність в стрижці. Це теж як, ну,